Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо зі словами. Давайте пригадаємо. Слова бувають довгі та короткі. Ось у мене є е, лист зі стрічками. Тут є довгі та короткі. Якщо я витягну стрічку довгу, будемо шукати слово довге, а якщо коротеньку, то коротке слово. Так, яку я стрічку достала? Так, довга. Будемо шукати слово, яке довге. Слово корова. Це довге слово. Так. А ця стрічечка коротка. Я ж буду шукати слово коротке. Мишенятко. Ні. Кіт. Ось це слово нам підходить. Далі дістаємо стрічечку. О, яка довга. Так. Будемо шукати довге слово. Совенятко. Підходить? Так, підходить це довге слово. Так. Коротенька стрічечка. Так, шукаємо слово панда. Дістаємо далі смужечку. Довга смужечка. Пес. Ні, не підходить. Мабуть, мовпенятко. Підходить. Наступна стрічечка довга. Будемо шукати довге слово. Лев. Ні, не підходить. Мишенятко. Підходить. Коротенька стрічечка. Шукаємо коротке слово. Так, знайшла. Пес. Дістаємо ще стрічечку. Коротка. Так. В нас залишилось два коротких слова. Лев і вівця. Вони оба короткі. Малята, ми можемо з короткого слова зробити довге слово та навпаки. Наприклад, кіт, а довге слово кошеня. Так. Лев, левеня. Так. Сова, совушка. Миша, мишенятко. Ми виконали всі завдання. До зустрічі!